Всім привіт, друзі! З вами я і вона.
А у тебе клює. А у тебе клює.
І в мене клює.
Давай, диви, яке хороше начало.
Ого, аж о-о-о! І сошло.
Да, блін, і ти ще на мене камеру поставила. Це, це вона про мене казала.
Да. Да, короче, це відео мало бути таке позитивне, душераздираюче. Но четвертий переїзд за день в поисках риби. Поэтому извините, если в мене підсіпується брова і глаз западає, ну я вже по-нормальному не знаю, як на це реагувати. Прикормку замішали на одному водойомі, привезли на другий. Е, і той момент, знаєте, коли ти, грубо кажучи, по району накатав скільки? шістдесят?
Пісь, да, вже кілометрів шістдесят.
Около шістдесяти кілометрів. Як це назвати? Ну не ёб твою мать хіба це? Поэтому ми сейчас э, можемо розказувати вам, що рибалка заспокоює, но це буде піздьож. Извините, ну це так. Ніфіга вона не заспокоює. Скільки я до тебе приїхала? В десять утра. Сейчас шоста година. Вранці попали під зливу і просто постояли, подивились, як капає дощ на водичку. Поїхали до Каті. Вона мені дала шмотки, щоб я не замерзла. Я засрала їй кофту. Тобто, ну, це я не всралась, якщо що. Це я їла хот-дог, понимаєте?
Та це не какашки, я ще дитину не народила. Була б з нами дитина, можна було би подумати, що це, да, вже.
Да, я б сказала, зригнула, какнула, через памперс протекло.
Кстати, у нас, дивись, буде оправдання, чи чому ми такі, чому ми такі грязні?
Чого такі грязні, да?
Дитинка зригнула. <laughs> Ну, поки що не, не канає, да?
То есть, по... О, ні, фу, дернулась. Поки не канає, да. Поэтому мы сейчас просто наслаждаемся э, дикой рибалкою і нашими дикими нервами. Щоб ми поки їхали по лісу, побачили дві чи три білки. Я в неї сп...
І думали, це настоящі чи це вже наші?
Да, я її даже спитала, ти її теж ж бачиш? <laughs> Тому що я вже засумнівалась в цьому. Так що, друзі, прикормочка у нас готова. Ми зараз навіть підкормимося, тому що покльовочки були.
Ніфіга себе, вже таку плотву жирну увалили.
Да, плотву вообще класно зловили. Якщо б не та плотва, я б, наверное, вже б думала про те, як собиратися додому. А так, ще посидім.
Що, зійшов?
Да, а хороша така була, наверное, опять плотвина. Ну тут же ж ми крючки ті малі оставили. Ну я їх поки і потримаю.
А де мій поплавок?
Твій є, я бачу.
Тільки що не, тільки що не було його.
І треба вже нову животину купити, да? Бо три місяці животина трошки, наверное, треба поміняти.
Ну да, вона вже не очень. Вже н- <laughs>
Така свіжа, як і я прям. Ну що там у тебя подъехало?
Тоже плотвичка хороша. Слухай, вот знаешь, что я только что подумала? Я вот вспомнила, когда я була маленька, і у мене з разниця же з сестрою шість років. То ми були на рибалці, і мама сиділа, ну, вже з пузом на дев'ятому місяці, і ловила рибу. І, короче, когда вона мною була вагітна, вона теж ловила рибу. Як ти думаєш?
Моя дочка буде ловити рибу?
Якщо зараз обидві її матері тут сидять, да?
Да.
<laughs>
Чи скаже, ви що, блін, ну вас нахер з вашою рибалкою?
Знаєш, е, знаючи, наскільки це тяжко фізично, я б, мабуть, не хотіла, щоб дівчинка цим займалася.
<laughs> Сказала, сказала хрес- крестна мать, яка тільки цим і займається всю жизнь, да?
Ну, слушай, нас, е, ми виросли в інших умовах. Нас життя реально потріпало.
<laughs> Що вона була принцесочкою?
А хочеться, щоб діти жили більш лайтових. Да.
Ну, ми можемо їй розове кресло, трончик. <laughs> Хвостики красиві. Вона не буде така грязна, як ми.
Як я хотіла сказати.
Ну да. Дай тряпку, будь ласка.
Ні, знаєш, якщо вона реально буде хоча б як мінімум не така грязна, як я, я буду вважати, що це вже <laughs> победа в житті.
Я думаю, знаєш, як от саме правильно? Ми її, звісно, візьмемо.
Mm.
Якщо вона скаже: "Ма, мені нравится", то будемо її брати.
Угу.
А якщо скаже: "Херня", а дамо її на бальні танці тоді.
Угу. Та ти що? Що там у нас?
Ого, щось крупне?
Плотва. Так, лови.
Ніфіга собі, извините.
Оп. Ще більше. Опять подкормимся сейчас.
Це подивіться, яка хороша.
Ну, це вже прям.
Це така жирненька, така вкусна-вкусна.
Потому що бісквіт ваніль що? Рулить. Заміть, що коли ми приїхали і сразу кинули для перевірки, не клювало. А кльов почався именно коли ми закормились, і тоді пішла темка.
Надо більше. А я тобі що казала? Що ми тут з Сашею ловили, воно не хотіло ловитися.
Давай ще кукурудзку кинемо.
Кинули корму нормально, почало ловитися.
Угу.
Потім довго не кормили, перестало ловитися. Підкинули, опять ловилося.
Да.
Тому що рибка хоче їсти.
Що вона як я прям?
Ну да.
Жирушка? Так. І ждем, ждем опять. Воно, диви, як скидається, капець.
М? Потому що вона почала їсти тут. Все, зараз буде движ.
Да, вона тупо по містах.
Зараз кльов буде сумасшедший, все, ми стянули її на точку, готовся. <laughs>
Все. На попередньому відео я робила розіграш поплавків. двадцять поплавків одному із моїх підписників.
Ого.
Заходимо на це відео, включаємо коментарі і робимо рулеточку.
Подожди, ти їх загрузи спочатку.
А вони загружені, воно, бач, інтернет прогружає.
Давай так, щоб не заподозрили, що це подстава.
Давай.
Крути, що ти не бачила.
Так, вниз прокрутили, вгору крутим і...
Стоп! Нет, ну пальцем же постав.
Ну, ось, о. Дивись, поставила посередині.
Ну, вот, получается, ти в оцей, да, не-не-не, в оцей Богдан Логвін.
Оцей чи цей? двадцять поплавків, то вже серйозна справа. Вимикаюся в гру, дівчатка. Не вмикаюся, там мало бути.
Да, ну вимикати не треба.
Зараз ми пишемо "вітаємо".
<laughs>
Вітаю, да?
Ну да.
Ви стали переможцем. Ту-ту-ту-ту-ту.
Напишіть мені в інстаграм.
Да-да-да-да-да.
Оп.
Це відправила, покажи.
Да. Скріншотим, щоб потім виложити.
Угу.
І у нас були доказательства. І того, друзі, якщо ви хочете теж бути переможцями, приймайте участь у розіграшах, тому що це досить просто, швидко і безплатно.
І безплатно.
І не больно даже, представляєте?
<laughs>
А
А так раз і виграв.
двадцять поплавочків, извините меня. Я двадцять поплавків, наверное, за роки три витрачаю. Так що на секундочку це надовго хватить.
Прям ти бачила наш.
Не сошла? Ні? О, є.
Ні-ні, і у тебе, у тебе, у тебе, давай, давай, давай.
Блін, блін, блін.
Давай, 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 давай.
Щас, підожди, у мене та бачила.
Все, вже не встигли. Бачила, прям вело так конкретно. Нема, все, не встигли.
Ні, нема. Щас. А, і зацепилась.
<laughs>
Показуй тоді свою.
Слухай, вона так прям, я так подумала, що вона аж більша, тому що вона так сильно, да.
Бо, ну, вона повела сильно в тебе просто, да.
Ну, це менше. Це сама маленька, мабуть, із всіх плотвинок, але слухай, я вважаю, що ми з тобою молодці, тому що, знаєш, ми це злилися.
Клас. Ми не здались?
Ми вже там бухтіли, ми вже зав'язували з рибалки, удаляли ютуби, короче.
<laughs>
Вже проклинали весь світ, але, знаєш, ми все одно от, типу, сіли, взяли себе в руки, сказали, ми знаємо, де риба.
Ми доб'ємо этот день сьогодні, да? Ми знайдемо її.
Так і ми з тобою на цій мікрорічці знайшли непогану плотву.
Ні, я вважаю, що для цього водойому, подивіться, яке воно малесеньке, що ця плотвичка – це просто казка.
Але ти мене шокувала сьогодні історією, що тут піймали амура на десятку.
Да. Не амура, коропа.
І захіря коропа, і зжерли його.
І зжерли.
Прикиньте, от в цій от водомі, в цій річці піймати таку рибу, просто покажи ширину, там місцями ширина два-три метри.
Та я, да, показала. Ні, для мене просто вообще така риба вважається дуже красива, і я не розумію, як можна її сожрати.
Та навіть якщо б був кілограмовий короп такої річки, я б вже його відпустила.
Да.
Я би тільки карася сожрала.
Ти його і жрала тут.
<laughs> Я б тут жрала, і окуня тут жрала, і красноперку тут жрала.
Да.
<laughs> Ну класно було, вкусно.
Да. Да. Які вертухайки. Ти... Пф. Ну, розгардонс.
Ти бачиш, як вона так потягнула, вона хотіла, <laughs> Оля, осторожно, вона хотіла, щоб удочку у тебе вкрасти.
Ой, я моя.
І щоб ти раз і попливла за нею. Освіжилась трошки.
Фух, так, ці веточки.
Ловити під деревами, да, це, звісно, класно.
Це ще те удовольствие. Ой.
І ну дивіться, яка жирнуча.
Така пузатенька, що прям як я після дерунів. Ну, слушай. Шо-шо?
Накормимо ми її лучше, ніж деруни з Укрнафти.
Отвратительні були.
Не очень, не вкусні?
Ну, спасибо, скажем, на том, що вони були не жирні. Це вже була победа.
Ну, пахли вони мені не очень.
Ну, Так, короче, да.
На вкус були такі самі? Сука, Укрнафта на нас обидится. Як прикинь, там директор Укрнафти на нас підписаний, смотрить це відео.
Тоді, пожалуйста, сделайте своїми продавцями щось. Бо вони вообще.
Да, вони нам буріто вместо дерунов насипали.
А утром як вони теж.
<laughs> Мы сегодня, между прочим, кассу сделали Укрнафте на Житомирской трассе.
Сто процентів. Так я там тисячу оставила за сьогодні.
Ого! Хорошо, на рыбалку на бесплатник хоть поїхали.
А, ти, а тоді мені кажуть: "Кубанська, а який тобі чоловік треба поруч? Та щоб просто прокормив мене.
<laughs> Хотя бы на Укрнафте.
Все. Та ні, там невкусно. Нічого не хочу сказати, але це минутка хвастовства. Потому що що? Сьогодні ми ловимо на мої снаряження.
Да, да.
Любименький фантомчик з китовим вусиком і скаут.
Твой любименький фантомчик, там рыба только что так клевала хорошо.
Да?
Да.
А де мій поплавок? А, вже бачу.
Вон справа, вона вже його.
А твій де?
Він там слева у мене.
А в мене вже і рибка уходить, воно диви.
Да. Я ж тобі кажу, що красивенько у тебе на удочку, от розкажи.
На, витягни. Покажи, як фантомчик <laughs> працює.
Да. Блін, а він более чувствительний, ніж цей.
Ну, звісно, тут же ж китова вершинка, китовий вус.
Та слышите, вона мені ще дала таку удочку, що на, на которой вона себе лучше чувствує.
Вершинка м'якша.
Дала мені худшу, дешевшу удочку.
Я тобі. Извините, вона не сильно й дешевша. Там різниця десь п'ятсот гривень. Красива риба.
Угу.
Знімай. А скаут тут пола вершинка. Я взагалі дала полу, бо думаю, вдруг вона десь зафігачиться у ветки, щоб не зламала <laughs> мені удочку.
Та ладно, я знаю, що ти всегда ловиш китовим усом, ти більше любиш на китовий ус.
<laughs> Я тільки. Да. Я дуже люблю китовий ус. От що, що, ну це удочка One Love. Вона у мене, кстати, скільки вже? Наверно, три роки, да?
Та какой?
Да, три роки або чи.
Ти що, більше?
Ні, три, три. Того, що війна е, вже четвертий рік, а именно ця удочка у мене, виходить, три роки. Але я вам скажу, це топчик. Ця теж мені подобається, але вона дійсно не така чуттєва. Але якщо ви хочете ловити в чигирях, в очеретах, в бур'янах, звісно, вам тільки скаут, тому що ним ви швидше дістанете рибинку, ніж фантомчиком. З фантомчиком треба, понімаєте, отак повивалювати буде рибку зі сторони в сторону, щоб її дістати.
Це вже більше, наверное, для, так, для досвідчених, тому що, да.
Для досвідчених, да, я б сказала.
Що ще на неї сяде якийсь короп, ой,
То
скоріш за все буде обрив.
е, обрив або людина, яка не, яка не вміє виважувати, то там буде е, просто поламана вершинка.
Ну, у Ольги Олександрівни нема обривів, вона там нормальна.
У мене просто знайомі купили спочатку собі фантоми і при виважуванні зламали цей вершинку.
Ну, це не від неопытности, ага.
Да, і тепер, коротше, взяли собі скаут.
Самое лучше, знаешь, что можно сделать, когда люди берут собі такі удочки з китовими, вот эти, ну, короче, такі тендітні, і щоб риба не обривала, цепляють на них шнур.
Угу.
<laughs> І тоді сразу риба не обриває. Е, у шнур риба просто сразу отрыває кусок удочки.
Я в шоке, если честно.
Знаешь, откуда я знаю?
Откуда?
Бо я сама так делала.
Да. І в мене в трьох містах сломалась удочка. Не брейновська, друга була.
Ага.
Ну, коротше, мені це надоело, що вони постійно коропа обривають оснастку.
Ага.
Думаю, при...
Довго ти думала, щоб це зробити?
привяжу я снасті шнура. І я так тяну, коротше, риба не сходить, поняла? Ну шнур же ж, блін.
Зараз я тобі розкажу теж історію.
А потом, да, в трьох містах.
Приїжджаю, значить, я поза том году, це був двадцять третій рік, на е, трофейне з махалочкою. Закидаюсь, короче, пообривала все на світі. Через пару днів я опять туди приїжджаю, опять все обірвала. На третій раз я приїжджаю із своїм підписником, в мене знову все обірвало, підходжу до нього і кажу: слушай, дай мені кусок лески, бо він карпа ловив на фідер. Кажу, я собі зараз зроблю оснастку. Беру я, ну там було десь, ну, нуль двадцять чотири так точно. Делаю оснастку, в'яжу, а там така ліска, знаєш, що ще б чуть-чуть і в кольцо її запіхати треба було в поплавку, короче. Думаю, так. І ще коли її в'яжу, думаю, бля, ну така вона жорстка, от чувствую, що то буде. І, звісно, що було?
Поломана удочка?
У мене покльовка, я достаю, така, ха, схавала, не оборвався. Дальше виважую. І тут в якомусь моменті я розумію, що у мене вершинка тіліпається. Я хапаюсь, падаю на вимостку, хапаюсь за кончик цієї удочки, достаю того карпа, но удочки вже у мене не було. І це був е, перший і останній короп, якого я словила на трофейному на махову <laughs> удочку. Так що отак.
А ну, де моя, подожди, у мене, наверное, риба, да?
Я бачу, бачу, бачу. Ні. Так що, друзі, я рекомендую вам, якщо ви ловите на махалочки, ставте жилку не більше нуль вісімнадцять.
А, все, вона була.
Якщо ви ставите більшу, є вероятність теж бути без удочки.
Ну це лучше, ніж шнур.
Це лучше, ніж шнур, да.
<laughs>
Погодите, мы уплываем медленно.
Ти просто провтикала. О, ось о, там воно.
А,
Отам воно. О. Дивіться, де там, де там вона.
там все, я и поднять не могу прям.
Ти що? Ох, яка.
Ох.
Та ні, ну на махалочку це вообще ульот, диви.
Да. Если б не веточка. Ну, це я вже, извини, извини, це я вже зажралась.
На сьогоднішній день, коли ми ловили синьку, челмачка цього, чи чіпачка, як він там.
Да. Чебачок амурський.
Чебачок. Амур...
Челмачок, господи.
<laughs> Знаєте, це просто синька, какой амурський е, чупачок.
Чебачок.
Ну а як?
Чебачок.
Чебачок. Ну який амурський чебачок?
Чупачок.
Це просто синька обикновенна.
Не забуваємо, що? Покормить. Тож, дивіться, е, дрібна риба, вона активна.
Дивіться, вже в азарт вошла.
І вона не ходить поодиночки, да? Їй треба група підтримки. Ця група підтримки хоче пожрати. І те, що ми кидаємо, вони моментально це, грубо кажучи, зжирають. Того, якщо отакий кльов, раз в п'ять хвилинок треба закидати один шаричок прикормки.
Зато воно його підтримує на точки.
Да, рибка постійно там копошиться, така: о, интересно, що ти пливет? Ну, це я так думаю. А вона сама така, наверное, пливе і думає: боже, Що вони там думають?
<laughs>
Ми взагалі не думаємо в цій житті нічого. Пожрала, покакала, поплила. Все. Це точно плотва?
Та бляха. Не знаю. Не знаю.
Ні, плотва або кружляє сильно.
Диви сильно, да, яка? Ух ти що?
Угу. Ого.
Та ти.
Ого-го-го-го.
Диви, яка жирнюча, прям це вообще, подивись на неї.
Ця, мабуть, сама більша, да, за сьогодні?
Подивись, яка.
Класно.
З такої даже вже і тараньку можна.
Обалдеть.
Ой, слушай, по-моему, надо екстрактор, у мене є в сумці, да?
Да. В тебе в сумці. На.
Мгм. Та ви що?
Ковырялочка.
Та ви що, оце прям кайф, а не риба.
Уже аж интересненько, да, с такой бодаться?
Ну. Та нам там ось раз спішить нічого.
Ще й на поплавочек.
Ти поки від мене ще доїдеш в пробках.
Да?
Лучше посидимо, диви яка.
Угу. Ми тут посидимо, хлопці дома посидять.
<laughs> Там, слухай, у них там є кролик тушений, я вчора сделала, з картопелькою, з лисичками.
<laughs> А, то у них хорошо там сидиться, да?
Вони там, да, вони точно не голодні.
Я думаю, що вони обоє гатяться в ігри, якщо чесно.
Я думаю, що вони гуляють сто процентів, да.
<laughs> І малий опять зараз буде опять розказувати, а можна я не поїду додому, да?
Да, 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 можна я стану з Сашею? Це його такий, знаєте, кент.
<laughs> Чи ні, ні, прикормку.
Вона невкусна, не давай цю кукурузу, дай вкусного корму. Ми самі ту кукурузу їсти не сильно. Ну, я її поїла, звісно. Но це, но це не ще, да.
Бо нічого не було в тебе тоді.
Більше просто нічого не було із їстівного для людей.
Кукуруза реально отвратительна. Хотя, типа, считається бондюель.
Це якась
Ну, ми думаємо, це пальонка.
пальонка, бо вона стара.
Ого, ого, ого.
Ух ти, ти що? Слухай, така сильна вона, да, то це капець просто якийсь реально.
Ти бачила, як вона закружляла? Клас.
<laughs> Ну це награда. За на...
Це реально сьогоднішній наш золотой кубок, я би сказала. Не то, що, ну.
За то, скільки ми намучилися, да?
Ой.
Ти довольна?
Да. Ладно, так и быть, рыбалка успокаивает.
<laughs> Знаешь, сейчас для сравнения, начало видео и твое лицо, и конец, да?
<laughs> Да, потому что, ну ты ж, ну слушай, ну реально, э,
Но ты мне можешь написать, я с тобой весь день. <laughs>
другі б люди просто собрались і поїхали додому запивати своє горе, понимаешь? Нет. Це, кстати, наверное, перший раз, що ми з тобою скільки раз дальше пробували ловити.
Да, обычно мы уже не, мы уже все.
Обычно на другому разі ми вже заканчуємо, а сьогодні подольше захотелось.
<laughs> Это было только начало.
Хочете прикол? У нас перестало клювати. Закончився корм. І все.
<laughs>
Риба сказала: "Извините, нема їди, <laughs> нема покльовки".
Так а що може взагалі, дивись, тут її задержать? Ну от вона тут гуляється собі.
Ну, це грязне пятно <laughs> хоча б.
<laughs>
Щоб, знаєш, типу, якось її цей. Але, але, що хочеться сказати? Цей день ми боролись не зря. Тому що реально таку плотву прям кайфово половить. От, м, і якщо б на четверочки ми ловили, повір, во-первых, ми б не доставали до веточок, Е, да, да.
Ну давай же не перебарщуй, слава Богу, ми рибу знайшли сьогодні.
Але просто на четверочку це взагалі наскільки всі ці дрібіжання в руку були. Того, що, як ви бачите, плотвичка хоч і на долоньку, ну для плотви це вже хороший е, розмір і для такого місця. Але як вона. О, щось зацепилось. Але як вона тако, типу, е, у цей, як це називається? Упирається. Потому що. О, почули?
Ти ви який птах.
Согласні? Даже птичка підкаркує нам, що так і було. Так що, друзі, цілую, люблю. Дякую, що ви дивилися. В Каті, звісно, на каналі ви побачите більш трешову версію сьогоднішнього дня, бо я все те не знімала. На, ну, я не така. Я коли нервничаю, я не можу знімати, тому що то буде трендець. А вона, розумієте, рука набита блогерська, вона знімала все, що тільки там можна було бачити. Так що рекомендую зайти подивитися. Цілую, люблю. Бувайте!